Усім привіт, танкісти! Всім гарного перегляду! Ми сьогодні з вами поговоримо про операцію "Листоноша", а саме Мінне поле і його сурову частину. Як пройти дані міни за 2 хвилинки, як потрібно їхати, це все ми зараз покажемо. Тож, не будемо багато говорити, погнали ми в Мінне поле. Я вже виконав все вчора на трансляції, тож роблю вам відосик по цій операції. Погнали! Треба за 2 хвилини пройти дану операцію. Погнали.
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Погнали. До бою. 3, 2, 1. Погнали. Їдемо вперед, звісно ж, так.
Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Після чого тут завертаємо наліво. Так. Після чого повертаємо знову наліво. Далі повертаємо направо. І наліво сюди. Так. Знову ж таки наліво. Тут направо повертаємо. І їдемо вперед. Тут також буде артилерія. Ми їдемо вперед. Так. Тут заїжджаємо. Сюди і погнало. У нас ми витратили одну хвилину, можна з часу, і добралися до середини.
Заради Бога!
Так.
Ми ж на мінному полі!
Ми добралися до середини. Тут починаємо мансувати направо і наліво, щоб вони не попали. Їдемо сюди направо. Після чого, знову ж таки, тут завертаємо направо, вниз. Так. Тут акуратненько, щоб не потрапити на міни. Далі, звісно ж, повертаємо до фінішної прямої. Так. І зараз будемо повертати на другий з'їзд. Тобто не на перший з'їзд, а на другий з'їзд.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати?
Все. Їдемо вперед.
Останній
Тут уже буде Лотус, чи як то? Ні, Люч, перепрошую. Їдемо просто прямо до нього. Так. І подивіться на час. 28 хвилин 18 секунд.
І виходимо до основної бази. Тобто заїжджаємо до цього, така прапорця, ми приїхали за 2 хвилини. Тобто потрібно сюди доїхати за 2 хвилини. Давайте ще раз, друзі. Ще раз давайте пройдемо. Тобто я пройду цю місію двічі за 2 хвилини. Двічі за 2 хвилини. Тут можна, до речі, і інакше зробити. Тоді, пам'ятаєте, ми з самого початку там були завернули направо. Можна там, до речі, ще почекати. Так, давайте ще зробимо ще раз. Ще раз, щоб показати, що цей маршрут дуже гарний і дуже легко його можна пройти за 2 хвилини. Знову ж таки, їдемо вперед.
Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Повертаємо тут ще раз наліво. Так. Ми їдемо типу сюди, тут артилерія. Бачите? А тут ми їдемо тепер направо.
У цьому тісному коридорі завширшки 1,5 чафі.
Так.
Де мені тут маневрувати?
Тут
Дій як можеш!
направо. До речі, тут ми можемо в загальному і почекати. Отут, коли артилерія буде. Ап. І погнали сюди. Бачите, тут може
Обережніше, заради Бога!
бути інакше, так?
Господи, Дюбуа, Дюбо, ти надто переймаєшся.
Так, сюди, сюди, сюди.
Що такого страшного може статись?
Погнали. І вниз знову ж таки. Тут акуратненько. Хоп-хоп-хоп. Є. Проїхала. І остання фінішня пряма. Яке вповільніше, ти що?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Або повна срака, повний газ, або повна срака. Завертаємо, знову ж таки. І переїжджаємо сюди.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж
Все, ми на фінішній прямі.
А ти звідки взяв?
А чому ти шотний? Ай-яй-яй. Дуже цікаво. Ну і 28:30 ми вже на фіналі. Трошечки скоротили шлях.
Перемикайся на союзну частоту.
І ми вже на фініші. Все, ми доїжджаємо до прапорця.
Друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Чафі.
28:12 і вже завершення. Я двічі підряд пройшов цю місію на відмінно. 28:03 навіть закінчилося до перемоги. Тож, ось такий гайдик, як пройти це мінне поле за 2 хвилини. Використовуйте його, і ви пройдете цю місію дуже швидко і легко, так як я. Надіюся, вам сподобався даний гайдик, як пройти це мінне поле. Поставте вподобайку і підпишіться на канал. До речі, якщо ви не можете пройти PvE режим з збором Мап ми також записуємо відео і виставляємо трошки пізніше на ютубчик. Тож тут буде посилання на дане відео. Всім чао!